Добрий день, вітаю усіх. Сьогодні 3 квітня. От, і сьогодні майже свято, день народження мобільного телефона. Ну, але якщо точніше, день, коли відбувся перший телефонний дзвінок по мобільному зв'язку. От, пам'ятаю свій перший мобільний телефон, ще стандарт NMT, Motorola 2000. От, треба було 400 доларів покласти на депозит, платити ще абонплата там була 100 доларів чи скільки. От, тоді ж з'явився GSM, перші SMS латиницею. Зараз, звісно, і такий, і такий, і модем, будь ласка, для інтернету ми ж не можемо без цього. От. А чи ви пам'ятаєте свої перші телефони, які вони були, які у вас спогади? Діліться в коментарях. Усім гарного дня!